Незалежність НАБУ і САП відновлено. Депутати підтримали президентський законопроєкт номер 13533, який повертає все на свої місця.
Законопроектів. Зараз переходимо до прийняття рішення. І деяких законодавчих актів України щодо посилення повноважень.
За документ проголосували більшість народних обранців.
За 331 рішення прийнято.
Таким чином, Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура знову стають незалежними від Офісу Генпрокурора.
Закон прийнятий в цілому. Качура, будь ласка.
Так і було під час створення цих органів після Революції Гідності.
Олександр Качура, Сумщина. Прокуратури. Реєстраційний номер 13533 та народних депутатів.
Коли тиждень тому Верховна Рада блискавично урізала права НАБУ і САП, це спричинило нечуваний протест у суспільстві та погрози припинити фінансування від іноземних партнерів. Зазначу, НАБУ і САП одразу після появи законопроєкту, який відновлює їхні права, заявили, що не мають до нього претензій. Очікується, що президент підпише ухвалений сьогодні документ уже у найближчі години. Кількасот мітингувальників зібралися біля Верховної Ради разом слідкувати, як депутати голосували за президентський законопроєкт, який відновлює незалежність НАБУ і САП. Мітингарі вишикувались вздовж вулиці Грушевського, якою народні депутати зазвичай їдуть на роботу. Протестувальники з картонками в руках закликали депутатів голосувати і виправляти те, що зіпсували. Гасла на картонках: «Голосуйте, показуйте дії, прийміть закон». Серед інших вимог також призначити голову БЕБ та відновити прямі трансляції засідань парламенту. Учасники картонного протесту переважно молодь, і вже тиждень на своїх акціях вони заявляють, їм не все одно. До протесту доєдналися і деякі опозиційні народні депутати.
Під час війни, на мою думку, збиратися часто на мітинги небезпечно, тому краще це робити, коли в нас є конкретно, що ми можемо вимагати.
Так само, як Банкова змусила проголосувати за цей закон, так само вона зараз змусить проголосувати за законопроект президента. Але в будь-якому випадку ці акції надзвичайно важливі, тому що вони все-таки показують, що попри те, що в країні війна, людям не байдуже, що відбувається всередині.